Четвер, п'яте лютого, авторинок Луцьк. Рандомний рядочок ваговської групи сьогодні вам покажемо. Б вісім Passat в елегансі двадцять сім дев'ятсот. двадцять другий рік. ДК триста вісімдесят один, максимальна комплектація. Алькантара шкіра, лед приборочка, максимальна магнітола. І супер шикарні максимальні диски. Давай далі, далі.
У нас така бистра рубрика буде на каналі виходити.
Далі б вісім Passat в такому космічному кольорі. два нуль дизель, двадцять п'ять дев'ятсот. двадцятий рік випуску. Не фарбований з Бельгії. сто п'ятдесят дев'ять пробігу. Шикарні пробіги.
Нам відкриває сразу машинки.
Ось така машинка. Ось такий рядочок самих таких крутих машинок в комплектаціях, і в пробігах, і в станах. Далі у нас Seat Leon. двадцять другий двадцять третій рік. двадцять три п'ятсот, сто тридцять чотири пробігу. Де ви такі пробіги знайдете? Ніде.
Кажеш,
Тільки, тільки в Луцьку на авторинку.
глянь, такий салончик з алькантари, напівшкіряний.
Максимально шикарні комплектації. Дуже рідкісні комплектації. Далі в нас іде Seat Tarraco. двадцятий рік, двадцять шість дев'ятсот, сто сорок кіловатний. Двохлітровий дизель, двісті тридцять шість пробігу. І заключно у нас Кадіак. Двохлітровий дизель з Німеччини, тридцять чотири тисячі, сто сімдесят п'ять пробігу. двадцять перший рік. Ось такі класні машинки на Луцькому авторинку. Кому потрібно перевірити, підібрати, заходьте, набирайте номер Checking Cars та Nissan_Lutsk_Auto.
Всі ссылочки на Віталіка і на наші соцмережі будуть в описі під відео.
При вам.